Я вітаю всіх, хто щойно долучився до нашого ефіру. Сьогодні гість нашої студії – народний депутат України, представник політичної партії «ВОЛЯ» Yuriy Derevyanko. Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Власне, триває е, український тиждень в Європейському парламенті, там е, різні майданчики для обговорення, але знаємо, що і питання політичної кризи також обговорюється. Як гадаєте, чи повернуться, але чи, або чи сподіваєтеся ви на те, що українські політики повернуться із готовим рішенням по виходу з політичної кризи?
Я перш за все хотів би сказати, що ми три тижні не працюємо в той час, коли дійсно ми маємо глибоку політичну кризу. І, на мій погляд, це не дуже правильно. Не дуже правильно в цей час не робити якихось дій, спільних дій по виходу з кризи, а мати такі великі канікули. Те, що під час цих великих так званих канікулів ми маємо зараз нагоду поспілкуватися, наші представники нашого парламенту, з європейськими колегами, це позитивно. От, е, і я думаю, що вони повинні в першу чергу подивитися, як дотримуються законодавства наші європейські колеги. Тому що е, наш український парламент і в тому числі керівництво українського парламенту, мабуть, це мало б взяти на озброєння в першу чергу, щоб закони України, Конституцію України, регламент Верховної Ради України дотримувалися в першу чергу.
Тобто певний обмін досвідом.
Певний обмін досвідом, певний, певні можливості, нові перспективи для комунікації, для реформи самого парламенту. Але я хочу сказати, що не так важливо прореформувати внутрішні процедури парламенту, це не так важливо прореформувати, як важливо прореформувати, власне, процедури, за якими наші депутати стають депутатами, тобто виборче законодавство. Тобто це важливо прореформувати. І тому що якщо в Європі, в європейських, в європейських парламентах ми не маємо взагалі мажоритарних депутатів, таких, які не можуть бути взагалі без партії, без нічого, то в українському парламенті, на превеликий жаль, ми маємо. Якщо в європейському парламенті не може бути такого, що представник народу, якого обрали, не має права голосу, то в українському парламенті ми сьогодні маємо п'ятдесят народних депутатів, які є позафракційними, які відповідно до чинного українського законодавства взагалі не мають права голосу всередині українського парламенту під час обговорення законів, під час виступів і таке інше. Це повний абсурд, тому що п'ятдесят народних депутатів – це приблизно представники семи з половиною мільйонів виборців. Тому, коли ми говоримо про те, яким мав би бути парламентаризм і в який спосіб ми повинні проводити вибори, то я переконаний, що та система, яка в нас сьогодні є, вона захищає олігархів, вона створює олігархічний вплив на парламент, олігархічний вплив як наслідок на уряд, вона е, сприяє тому, щоб Саме через олігархів, через маніпулятивні ці всі речі ми мали не рух вперед, не здійснення реформ, а те, що ми маємо зараз. І мало того, хочу сказати, що тільки зміна виборчого законодавства насправді змінить обличчя парламенту. Коли виборче законодавство буде змінено таким чином, що це будуть відкриті партійні списки, так як було на місцевих виборах, відкриті партійні списки, коли це буде зовсім зменшено бар'єр або його від, від, відмінено повністю, коли це буде заборона політичної реклами під час виборчої кампанії, бордової реклами, коли це буде жорсткий контроль за фінансуванням політичних партій і державне фінансування політичних партій, як це в багатьох європейських країнах в тому числі, тоді ми будемо мати дійсно інших людей і в парламенті, і тоді не будемо ми говорити про процедури, ми тоді будемо говорити про те, що ці люди будуть відповідати е, тому високому імені народного депутата. І я переконаний, що такі люди не будуть робити те, що робили ганебно ще в минулому скликанні. Кнопкодавити, порушувати жорстко регламент і робити все те, що до цього часу, на превеликий жаль, в українському парламенті в цьому скликанні зберігається.
У цьому, у цьому складі парламенту ви бачите потенціалу для ухвалення таких змін? Тим більше, коли о, є загроза дочасних парламентських виборів.
Я сподіваюся, що наші партнери, європейці і американці в тому числі, вони розуміють, що змінити систему треба в тому числі трошки підтиснути і вплинути на наших керівників, на президента, на більшість в Верховній Раді для того, щоб такі зміни були ухвалені. Сам, самостійно, без тиску, без е, підштовхування цього, звичайно, не буде. Чому? Тому що ми чудово розуміємо, що сьогоднішня структура парламенту і ті правила, за якими депутати потрапляють в парламенту, вигідно не нашим європейським партнерам і не тим, хто нам дають мільярди доларів для того, щоб Україну підтримати на шляху реформ і ці реформи здійснити. Це здійснювати. Це вигідно тим, хто заплатив сотні мільйонів доларів перед виборами і використовує і українську владу, і український парламент, і потім уряд, в тому числі для того, щоб збагачуватись далі. Це є олігархи, це є Ахметов, Пінчук, Коломойський, Льовочкін, Фірташ і всі інші, яких ви чудово знаєте, які мають колосальний вплив на формування парламенту, на е, призначення чиновників в уряді, в тому числі найвищі посади. І тому це, цих людей це влаштовує. Але це не влаштовує український народ, це не влаштовує наших європейських партнерів і американськ, і американців в тому числі. Тому я, тому я
А ви гадаєте, що зміна виборчого законодавства вона розірве оці зв'язки?
виключно, я вважаю, що це є ключ до того, щоб систему дійсно змінити. Це є реальний ключ, тому що це є суттєве зниження перешкоди фінансового цього бар'єру для того, щоб потрапляти у владу. Це є відновлення довіри людей і бажання людей висувати справді своїх представників, розуміючи, що вони не будуть обирати із двох найгірших чи з трьох найгірших, і що вони ні на що не впливають. Це шанс для людей активізуватися, висунути своїх кандидатів, зробити все необхідне для того, щоб ці люди коли цього бар'єру фінансового немає, стали депутатами і відстоювали їхні інтереси в парламенті в тому числі. Тому це є ключ, і ще раз повторю коротко, це є повністю відкриті списки, це скасування виборчого бар'єру або зменшення, суттєве зменшення його по відсотках, це є заборона політичної реклами і бордової, і телевізійної під час виборів, і це є жорстке, жорсткий контроль за фінансуванням політичних партій. Тоді в нас буде боротьба ідей, боротьба е, принципів, боротьба ідеологій, а не боротьба е, кошельків.
Пане Юрію, а якщо от всіх цих змін не буде прийнято от найближчим часом, чи є тоді логіка у проведенні дочасних виборів, якщо така потреба виникне?
На моє глибоке переконання, якщо будуть дочасні вибори за старою системою, то якісних, якісних змін ми, на превеликий жаль, не отримаємо. Ми отримуємо такі, такі фасадні зміни, але, по суті, якісних ми не отримаємо.
Тобто певне переформатування самих політичних сил, але система та сама.
Певне переформатування, можливо, ну і швидше за все будуть змінені, змінені обличчя, от, але система залишається. Ви знаєте, якщо порівняти минулу каденцію і цю каденцію, то кількість людей, депутатів, які відповідають тим критеріям, про які я говорю зараз, реально збільшилась в цьому складі парламенту. Не тому, що система так хотіла, а тому, що система хотіла прикрашатися цими людьми для того, щоб отримувати підтримку у виборців. От, але це дуже повільний шлях, це дуже повільний процес. І якщо її не змінити радикально цю систему, якщо не змінити так, як, я запропону... як ми запропонували, і, до речі, це була пропозиція всіх наших партійців і людей волі, ми проводили форум в неділю партії волі, і всі наші депутати, мери, які були обрані на місцевих виборах, всі як один висловились і проголосували за те, що без зміни системи в такий спосіб годі думати, що новий парламент може бути набагато якісніший, чим, чим сьогоднішній. Тому якщо ми це не зробимо, то це буде дуже повільний процес. Якщо ми це зможемо зробити, і я сподіваюся, що нас партнери міжнародні підтримують, то тоді, звичайно, є сенс, тому що ці зміни принесуть реальний результат.
Тим часом під час українського тижня в Брюсселі <clears throat> від європейських політиків чуємо, що вони хочуть бачити стабільну і прогнозовану Україну. От по відношенню до нашої сьогоднішньої ситуації, до ситуації з урядом, як слід розуміти ці слова?
Ви знаєте, ми всі хочемо в Україні бачити стабільну, прогнозовану Україну. І мало того, з таким е, наміром і з такими думками ми йшли на парламентські вибори минулого року, е, тому що ми маємо нового президента обраного, ми маємо, вже обрали новий парламент, новий уряд, але бачимо, що ті всі обіцянки, ту програму дій, яку уряд обіцяв, він просто її не виконує і не хоче її виконувати, і швидше за все цей склад уряду не зможе її виконувати. Ви знаєте, якщо подивитися на результати е, діяльності уряду за два роки, то вони насправді ну, суттєво вражають, тому що Якщо ми подивимося на такі речі, як підняття, наприклад, тарифів на воду в три рази, на газ в п'ять або в десять разів, в залежності від об'єму споживання, на електроенергію в два з половиною, в три рази, а з першого березня, з вчорашнього дня, ще плюс двадцять п'ять відсотків. Я вже не говорю про курс національної валюти, який був десять гривень, зараз двадцять сім, хоча там так само частка уряду і робота уряду має вплив на нашу національну валюту. Але в той самий час ми бачимо, що робочих місць у нас немає, вони скорочуються, зарплати, рівень зарплат скорочується. Ми бачимо, що люди е, не можуть навіть вижити за ті копійки, які сьогодні отримують. Проміжутковий мінімум з тисячі двохсот гривень виріс до тисячі триста сімдесят вісім, тобто на п'ятнадцять відсотків. Тоді, коли е, вартість життя і взагалі можливість е, прожити е, подорожчала в два-три рази. Тому, коли ми говоримо про те, що це одна сторона медалі. Інша сторона медалі – реформи. Чи ті реформи, які були анонсовані, які ми вимагали, щоб вони були проведені і здійснені, рухаються вперед? Ні. Вони або буксують, або про них багато говорять, але результатів ми не маємо. Наступне. Коли ми говоримо про боротьбу з корупцією як один із найважливіших е, таких, знаєте, е, одної з найважливішої реформи. Розмов багато, шуму багато, а все стоїть на своїх місцях. Бачимо, що на гарячому ловимо і по кіотських грошах, і по Держкомзему, і по всіх аферах, пов'язаних з тією системою корупції в Держгеокадастрі, яку до цього часу за два роки не скасували, і по всіх тих випадках, які ми розглядаємо на нашому профільному комітеті, пов'язаних із Гордієнком, і з усіма іншими. Це як при, при тій старій, знаєте, епосі Януковича, коли фактів багато, всі щось розслідують, в кінці кінців ні до чого це не приводить.
А на якій ланці от заходить це у глухий кут?
Це все знаходиться на, на ланка, які, на якій знаходиться, на якій заходить це в глухий кут, це ланка кругової поруки. Тоді, коли одна політична сила, яка щось робить, має е, свого представника в правоохоронному органі, наприклад, в Міністерстві внутрішніх справ, розслідування, звичайно, це здійснюється відповідно. Генеральна прокуратура, яка це отримує, вона так само є пов'язаною з іншою політичною силою, яка є в коаліції. Тобто ніхто не хоче втрачати свої політичні рейтинги, ніхто не хоче, відповідно, втрачати довіру у людей. Це все гальмується, це все приховується і в результаті втрачають люди. Тому, чому втрачають люди? Тому що ті чиновники, які відчувають безкарність, ті чиновники, які грабують, от, вони де, просто демотивують, деморалізують наших людей. Ви думаєте, люди цього не розуміють чи не бачать? Бачать і розуміють. Якщо хтось там святкує мільярди, то люди не можуть просто після походу до лікаря чи в аптеку ні за комунальні платежі заплатити, ні продукти купити, ні навіть купити вже якусь одежу не, не, не просто в магазинах, а в секонд-хенді не можуть вже нічого купити, тому що реально грошей не вистачає. Тому коли ми говоримо про реформи, коли ми говоримо про реальні зміни, то я вважаю, що ми в першу чергу зацікавлені в стабільності, щоб ці реформи здійснювались, але ми хочемо, щоб там були ті люди у уряді, щоб були ті люди у владі, які кажуть і роблять, кажуть і роблять, а не говорять, обманюють чи брешуть і ще й крадуть до того.
Пане Юрію, знаємо, що в уряді підготували е, програму дій, е, покроковий е, план е, реформ. От якщо взяти її до уваги, поставити на чіткий контроль парламенту, ви готові довірити цьому складу уряду реформувати країну і далі?
Ну, давайте подивимося так. На початку е, формування коаліції було триста народних депутатів, понад триста, які мали довіру до повного складу уряду, який е, зараз збанкрутів. Е, зараз навіть немає двохсот народних депутатів, які мають довіру до, до цього уряду. Тому якщо ми говоримо про уряд в сьогоднішньому складі, то відповідь ні. Якщо ми говоримо про можливість е, переформатування уряду з новим прем'єр-міністром, то треба подивитися, чи знайдеться ще хоча б двісті двадцять шість народних депутатів, які зможуть довірити цьому новому уряду. Ми бачимо зараз е- заяви спочатку прем'єра в напрямку того, що це президента відповідальність, потім президента в напрямку того, що це Верховної Ради відповідальність. Друзі, якщо е, сьогодні ми не відправили уряд відставку, то це означає, що ті, хто його не відправив відставку, взяли на себе відповідальність за те, що зараз відбувається. До цього відповідальність несли Солідарність, Народний фронт, Самопоміч, Ляшко, Батьківщина, всі, хто був у коаліції. А після того, коли ми не відправили уряд це відставку, на себе відповідальність взяли всі олігархи, які не голосували, і партії, які їхні не голосували, і Відродження, і всі ті представники від Коломойського, Пінчука, Ахметова, Льовочкіна. Оці всі люди, які не голосували за відставку уряду, зараз, і в тому числі опозиційний блок, взяли відповідальність за цей уряд. І цьому уряду дали карт-бланш грабувати країну ще мінімум до осені. Чому я кажу грабувати? Тому що ви подивіться, уряд зараз готує е, проект е, продажу землі на один мільйон гектар української землі сільськогосподарського призначення. В час, коли у нас розруха, в час, коли у нас криза. Чотири обленерго, контрольні пакети акцій по сімдесят, по шістдесят, по п'ятдесят одному відсотку продати. Хмельницьке обленерго, Миколаїв обленерго, Харків обленерго, Тернопіль обленерго, якщо не помиляюсь. Виникає питання, чекайте, це те саме було при Януковичі. Як тільки він став президентом, велика кількість обленерго контрольних пакетів було продано. Ми що, отримали кращу якість електроенергії зараз по тих проданих обленерго? Чи ми отримали зараз розвиток тих обленерго, чи там вони трансформатори почали ставити, чи підключення до електроенергії настало дешевшим? Ні, все навпаки.
Всі ті приватні власники, які зараз є олігархами, прізвища яких всі так само знають, і Григоришин, і Бабаков, і Коломойський, і Суркіс, і всі інші, які зараз стали власниками обленерго, вони лобіюють через ен ка ер е ці всі драконівські корупційні тарифи. Попробуйте підключитися сьогодні до приватний будинок, який ви побудували до, до електроенергії. Або будь-який підприємець, дрібний, середній чи навіть великий, нехай попробує підключитися до, електро, до, до мережі. Та це неможливо. Це жахливі величезні рахунки, які потрібно платити приватним обленерго для того, щоб вони працювали. В мене виникає питання, чому зараз уряд таким чином це е, газує, це штовхає для того, щоб саме в цей час продати найласі шматки української власності.
Пане Юрію, ну якщо дійсно...
Тому ми, як політична партія «ВОЛЯ», категорично проти такого підходу. Ми вважаємо, що вони хочуть до кінця року розрахуватися своїми е, фінансистами, олігархами, які їх привели до влади, які сформували і забезпечили їм проведення виборів в минулому році. Тому я вважаю, що це є злочин для українського народу сьогодні продавати найкращі підприємства, найкращу власність в той час, коли продати і за реальні гроші неможливо. Запитайте у будь-якого власника, в тому числі і у е, тих, хто сьогодні управляє активами президента, чи є сьогодні ймовірність продати щось за якусь реально хорошу ринкову ціну і отримати від цього хороший результат.
Пане Юрію, схожі слова сьогодні зранку я почув і від вашого колеги від фракції «Блоку Петра Порошенка» Борислава Розенблата. І він говорить, що вихід із ситуації найближчим часом – це відставка уряду. Які є механізми, коли парламент вже надав імунітет на півроку?
Механізми є різні. І найголовніший механізм – це добровільна відставка прем'єр-міністра. Це найкращий, най, найпростіший механізм. Всі ті інші механізми, які стосуються розгляду постанови в парламенті про відставку окремо прем'єр-міністра, наслідком якої також є відставка всього уряду, можливо, є також е, механізмом. Але якщо ми хочемо дійсно стабілізувати ситуацію і відновити довіру людей, спочатку до парламенту, а потім до уряду, то дуже важливо, щоб це розуміння було у фракції прем'єр-міністра. Щоб вони розуміли, що якщо ми хочемо мати стабільність, то нам треба негайно мати технократичний уряд, не по партійним квотам, уряд, який сьогодні візьме на...
А що у вашому розумінні технократичний уряд? Не, не з депутатів чинної Верховної Ради?
Моєму...
Чи...
У моєму розумінні технократичний уряд – це той уряд, який буде мати підтримку сьогодні у наших міжнародних партнерів, це той уряд, який буде мати підтримку сьогодні у ем ве еф як найбільшого кредитора, який сьогодні підтримує наш бюджет в тому числі. Це уряд, який буде сформований за професійними критеріями, не політичними квотами. Не так, що ті фракції, якщо вона буде в коаліції, даємо таке міністерство, а ті фракції даємо таких кілька міністерств.
Але ж знаємо, щоб знайти компроміс все одно треба якийсь баланс між партіями шукати.
Ви знаєте, зараз питання не компромісу, зараз питання е, Долі, долі, долі країни на ближчих півроку, на ближчий рік. Я би не хотів лякати наших українців, нічого не страшного не відбудеться, навіть якщо ми підемо на перевибори, але якщо ми говоримо про те, що амбіції власні, політичні чи партійні треба приборкати, то зараз треба саме в такий спосіб сформувати уряд. Уряд не через квотний принцип, а через підтримку тих фахових людей, які можуть там бути запропоновані і які можуть бути членами уряду. В цьому випадку є шанс, що такий уряд може працювати. В іншому випадку, якщо всі будуть чіплятися і триматися за своє крісло, то будь-який інший формат при діючому прем'єр-міністрі Яценюку, заміна якихось окремих міністрів ні до чого в кінці кінців не призведе. Призведе до того, що не буде голосів у Верховній Раді, і ця криза просто буде стагнувати, довше тривати. І я розумію, що всі хочуть, і європейці, і американці, всі хочуть, щоб Україна зараз не демонструвала ніякого колапсу, ніякого, ніякого, е, значить, ніякої глибокої кризи, на превеликий жаль, яку ми вже зараз маємо. От, тому такий стан може, якщо Яценюк залишиться прем'єром, з тільки якимись невеликими змінами в уряді серед міністрів, може продовжуватися ще кілька місяців підряд, але все рівно згодом це призведе до того, що народ України повинен дати новий мандат новим своїм депутатам, новим своїм е, вибор, новим своїм кандидатам, які стануть згодом депутатами, і вони мають переобрати уряд по-новому. Це має сенс тільки в тому випадку, я маю на увазі перевибори, щоб вони були ефективні, якщо ми зробимо по новій системі. Будемо йти по старій системі, ми будемо дуже повільно рухатись до прогресу. Це буде прогрес у будь-якому випадку, але дуже повільний.
Тобто, за вашими словами, косметичні зміни в уряді, вони не призведуть до якихось серйозних результатів, і все одно а, криза зберігатиметься, лише відтягнеться певний момент, так?
Якщо ми кажемо про косметичні зміни, то ми говоримо в першу чергу про керівника уряду, про прем'єр-міністра. На превеликий жаль, але ми сьогодні отримали найбільше розчарування українців в уряді, власне, з який очолює Яценюк. От. І не тому, що він найкраще в країні говорить, а тому, що він найгірше в країні це робить. Те, що обіцяв, то він, на превеликий жаль, найгірше в країні це робить.
А серед тих прізвищ, що вкидаються в інформаційний в інформаційний простір, я маю на увазі кандидатів на посаду прем'єр-міністра, ви бачите ту людину, яка може згуртувати парламент і оцю ідею з позачерговими виборами взагалі відкинути?
Знаєте, я вважаю, що сьогодні більшість коаліції, яка несе відповідальність політичну за стан справ, вона повинна запропонувати компромісну кандидатуру. Якщо у них є політичне банкрутство, повністю політичне банкрутство і кадрове банкрутство, якщо не можуть вони нікого запропонувати з тих людей, хто міг би серед, в першу чергу серед своїх колег отримати підтримку як компромісна фігура, то це означає, що їм треба прийти і людям чесно сказати, ми є банкрути політичні, і у нас кадрового резерву ніякого абсолютно немає, тому однозначно люди повинні перезавантажити цей парламент. Але я сподіваюся, що серед е, Певних, в певних різних політичних силах є кадровий резерв, і ці люди будуть запропоновані.
Тобто є людина, яку і ви готові підтримати?
Ми будемо дивитися конкретно, що це за людина, за що вона, що вона буде відстоювати. Нам важливо принципи. Нам важливо, щоб та людина, яка прийде до влади, яка буде е, запропонована і може бути прем'єр-міністром, наприклад, щоб ця людина е, відстоювала ті речі, за які ми прийшли з Майдану у Верховну Раду відстоювати і боротися. Для нас принципово важливо це є боротьба з корупцією реальна, а не уявна. Для нас принципово важливо деолігархізація, але не така деолігархізація, як говорить Яценюк, що вже в нас олігархів немає в країні. Але в той самий час саме для олігархів підвищуються всі тарифи, підвищуються всі платежі, для того, щоб саме вони з цього отримали прибуток. Для нас принципово важливо реальна, реальна підтримка і захист малого і середнього бізнесу, а не так, як зараз, що нас всі підприємці дрібні або закриваються, або думають, як за кордоном за кордон перевести свій бізнес. Для нас принципово важливо реальне конкурентне середовище, а не так, як зараз, коли у нас бензин, який мав би коштувати шістнадцять-сімнадцять гривень максимум, він коштує двадцять-двадцять одну. Тому що антимонопольний комітет, який під, підзвітний уряду, і який з, з подачі уряду очолює керівник антимонопольного комітету, робить вигляд, що вони з цим активно борються, але насправді ціни на заправці ті самі. Для нас принципово, щоб всі ці кроки, про які ми говоримо, були реальною частиною дій і плану дій того прем'єра і тої команди, яка буде запропонована. Тоді ми будемо це розглядати. Якщо це все щось буде інакше, ну, вибачте, але я вважаю, що тоді люди повинні дати оцінку, чи вони хочуть мати такий уряд і таку більшість, і таких політично відповідальних людей і політиків, чи вони хочуть туди дати можливість зайти новим, не новим, а тим, хто дійсно відстоює їхні інтереси, тим, хто дійсно готовий працювати на Україну.
Дякую вам, пане Юрію. Yuriy Derevyanko, народний депутат України, представник політичної партії «ВОЛЯ», був гостем нашої студії сьогодні. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.